В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Аліна Струк. Сьогодні поговоримо про сірники. Перший предмет, що нагадує сучасний сірник, створив у 1805 році французький хімік Жан Шансель. Він прикріпив кульку із сірки, бертолетової солі і кіновару до дерев'яної палички. Шансель зауважив, що під час різкого тертя кульки об поверхню із нанесеною на неї сірчаною кислотою виникає іскра, яка провокує горіння палички. У 1813 році у Франції відкрили першу сірникову мануфактуру і поставили виробництво сірників на потік. Пошук нових шляхів створення сірників тривав. Найбільш небезпечні в історії вважають фосфорні сірники. Вони спалахували прямо в коробці через тертя один об одного. Британський фармацевт Джон Уокер відомий своїми експериментами зі складом головки сірників і довжиною паличок. Сірники його виробництва складалися із сульфіду сурми, бертолетової солі і гуміарабіку. Довжина сірників Уокера становила 91 см. Шведському хіміку Йохану Лундстрему вдалося у 1855 році створити збалансовану суміш для головок сірників на основі червоного фосфору. Цей вид сірників, який запалюється від тертя об наждачний папір, став популярним скрізь. Зараз у всьому світі випускають сірники, прототипом яких є саме винахід Лундстрема, але в складі головок зазвичай використовують парафін і безхлорні окиснювачі. А це були всі новини на сьогодні. Бережіть себе та своїх рідних.